Судді оцінюють випічку за трьома параметрами – смаком, зовнішнім виглядом і стандартом якості. Якщо виріб не відповідає хоча б одному критерію, завдання вважається невиконаним.
Перше завдання другої програми нарешті для вас закінчилося. Для суддів ця робота тільки починається. Пахне тут, як на справжньому хлібокомбінаті. І дегустація починається з Євгенії. Прошу.
Євгенія Пригородова готується здивувати журі духмяним хлібом з оливками, базиліком та часником.
Білі.
Да.
Очень приятный аромат оливок и текстура приятная такая, пористость хорошая.
Как-то корочка хорошего хрустяша, значит, то, что надо.
Мені дуже сподобався цей хліб.
Сашко Трофименко спік хлібні коржі за старовинним рецептом, додавши до них, на його погляд, сучасну смакову ноту – сиру з пліснявою та солодкого джему. Чи вдався його експеримент, саме зараз оцінять судді.
Я приємно вражена, що у нас не занедбуються українські наші традиції, що такий хліб випікають якраз на перевалі між Львівською і Закарпатською областю. Моя мама випікала його на розпеченій бляха така, розпечена на кухні прямо. Це замішувалося на квасному молоці, сіль і борошно. І борошно не таке аж дуже добре просіяне, а ще з такими колосочками.
У нас в Сербии это тоже так делается, на сковородке жарится. Традиционный завтрак под чашку молока. Домашний подход, молодец, мне очень нравится.
В последний момент, когда они уже ко мне подходили, и я почему-то был уверен, что ну все, сейчас меня просто зарубят на корню и на этом все закончится. Но нет, им понравилось.
Тетяна обрала халу – святковий єврейський хліб, сплетений у п'ятижгутову косу. Тетяна була визнана зіркою випічки минулого тижня, та чи зможе вона втримати зірковий статус, покаже оцінка журі.
Хліб косинка.
Это хала.
Хала.
Какая же косынка.
Як ви думаєте, в нас на Україні думають, що це хліб? Люди, які просто непрофесійні, не знають.
Ну вот я не професійна людина, и вот для меня это хлеб. Ну, быть может, это не стандартное, вот, да, не классическое в нашем понимании, но для меня это тоже хлеб.
Это прекрасно пекарное изделие, но это не считается хлебом.
Прошу, подивіться, будь ласка. Юр.
Это уже какая-то булка.
Я не согласна с тем, что это не считается хлебом. Именно на шаббат это хлеб.
Я погоджуюся з Катєю, що це є хліб. Це хліб.
Наступним буде хліб із цибулею Андрія Сусєкова.
Хлеб у тебе, конечно, поднялся. Очень ароматно, очень вкусно.
Но лично мне чего-то вот не хватает в этом хлебе.
Солі.
Недосоленность. Я этого просто не ощутил.
У Діани Пархоменко хліб піднявся як ні в кого. За його основу була взята манна крупа та ще й з додаванням бальзамічного оцту. Досить ризикована сполука, яка може дати неочікуваний смак.
Подивіться, Серж, Юра, Якщо так зробити, бачите, м'якуш піднімається і стає на свою.
Я сюда.
Тобто це хороша якість пропечений хліб.
Хлеб просто фантастика. Честно тебе скажу, я бы туда добавил немножко селедки и лука.
Да-да-да.
Как-то просто то, что надо.
Орися Демків розраховує на ефектну демонстрацію. Класичний нарізний батон вона презентує з вершковим маслом та червоною ікрою.
Обрати внимание.
Ну, попробуйте.
Когда порежешь кусок хлеба, где-то унизу он у тебе почему-то не допекся. Это классический хлеб без никакого аромата. Задание не могу сказать, что выполнено.
Мне тоже не хватает какого-то более яркого вкуса.
Ви попробуйте з ікрою.
Може зробити...
Но мы можем да попробуем и со стейком, но это не хлеб ароматизированный.
Я думала, що оцінка буде гірша. Єдине, що при розрізі оцінили судді, що він такий, як має бути, структура м'яка, м'якуш м'який, все відповідає. Єдине, що в мене не було ароматизаторів.
На відміну від Орисі, Катя Горбач випікала свій хліб із травами. Святковий хліб по-чернігівськи в неї вийшов як на картинці. Та чи такий саме гарний він на смак?
Тут почти цитрусовый, да.
лимон
Трошечки, трошечки.
Але відчувається.
Чувствуется, да.
І трошечки кропу.
Угу. Ну, действительно сдобный, как такой очень нежный, мягкий кулич.
Первое, спасибо тебе огромное за такую встречу в твоей стране. Это встречать людей с хлебом и солью, это традиция у всех славянских стран.
До свого хліба Олександр Любченко пропонує суддям масло з додаванням ароматної лікарської рослини ісопу, яку здавна використовували в кулінарії. Готуючись до цього конкурсу, Олександр дізнався, що саме ця рослина додає хлібові неповторного духмяного аромату.
Серж, Тяжеловато внизу.
Серж, з маслом дати?
Но мне кажется, что есть запах дрожжи как-то побольше, но что надо. И как-то я не люблю так хлеб с таким мягкими корочками внизу.
Я рассчитывал все-таки на более положительную оценку данного конкурса, потому что никаких промахов я не вижу.
До свого хліба Олеся Панова додала сир та шпинат. І ця комбінація непокоїла суддів ще на стадії замішування.
Олеся, що?
Пахне.
До сих пор пахнет окрошкой.
Там же сырочек еще внутри.
Да.
Очень вкусно.
Він смачний і пористість дуже чудова.
Пекти хліб Володимира Мелеха з Тернопільщини навчила мати. Але він відійшов від традиційного рецепта, знову використавши екзотичні фрукти, на цей раз інжир. Чи виправдає себе такий творчий підхід до традиційного хліба, вирішать судді.
Батьки у вирій відлетіли в небеса, а я все вчусь пекти, як вміла мати, святу хлібину, філософію буття. Дякую.
Тут натуральна українська паляниця.
А это традиционно для Украины хлеб с инжиром или это что-то ты от себя добавил?
Катя, в нас інжир в кожному городі росте.
Но я же не местная, я же не знаю.
Ви подивіться, наскільки пропечений м'якуш, чудово.
Хлеб отличный, он просто чуть-чуть тепленький, что больше прохладает, он что внутри немножко сосушится и просто будет идеален.
Донна Агаджанян з Криму зробила все, щоб її хліб вийшов по-справжньому ароматним, як того й вимагало завдання цього конкурсу. І поки що жінка задоволена своїм результатом.
Ну, відчувається аромат трав.
Ну, тебе такой микс средиземноморских каких-то трав, там базилик, чувствуется розмарин.
Базилик.
Це специфічний аромат.
Ну да, на любителя, да?
Це хто любить такий хліб, так.
Да.